Вітаю вас, друзі, на каналі CryptoFunUA. Ну що ж, у нас CATS показали токеноміку і показали, як будуть розподілятися їхні токени між ком'юніті. І одразу забігаючи наперед, хочу вам сказати, що надії наші невтішні, дуже невтішні, і зараз розберемося чому. Як ви бачите зараз на своїх екранах, це офіційне повідомлення від CATS Community, а зараз я вам покажу, звідки готувався напад, а точніше переклад цього поста, з якого ми бачимо, що загальна пропозиція CATS складає шістсот мільярдів токенів, тобто трошки більше, ніж е, самих токенів DOGS. Якщо мені пам'ять не зраджує, там п'ятсот п'ятдесят мільярдів токенів. І що ми бачимо одразу, що п'ятдесят п'ять відсотків тільки на airdrop, тобто трохи більше половини лишається на ком'юніті, і то розбито на два сезони. Давайте далі там почитаємо, які це два сезони і що вони собою будуть являти. Але нас більше цікавить, куди підуть решта токенів. Отож, дванадцять відсотків це який свого роду буде обмін. В оригіналі це звучить як exchanges, тобто це піде на обмінники. Скорше за все, це певна кількість токенів, які будуть надані біржі для початку торгів. Таке доволі часто відбувається і це є нормою. Отож, десять відсотків для прихильників раннього зростання. Ну, тобто, умовно, давайте будемо чесно казати, це для своїх. Тобто шістдесят мільярдів токенів будуть роздані між там невеликою групою людей. Далі десять відсотків це кошти для екосистем, не буду догадуватись для чого це, можливо, хтось мене поправить в коментарях. шість відсотків для себе коханих, ну звісно, не без того. Отож разом маємо десять і шість, це для себе і для своїх. Далі чотири відсотки стратегічні інвестиції, куди ж також можна віднести і а, медіапартнерів, консультація, не зрозуміло, що це мається на увазі, яку консультацію їм там потрібно. Я би ці решта сорок п'ять відсотків просто би розмістив гроху для себе і для якогось там розвитку, хоча поняття немає, які вони там розвиток ще планують. Якщо ще DOGS зрозуміло, які будуть приблизно майбутні фундаментали, то вони планують інтегруватися з Телеграмом і готують для цього відповідний функціонал, хоча DOGS це є по суті проектом від NotCoin, то CATS не зрозуміло, звідки там ті лапи ростуть. Отож, що далі нам пропонують в першому сезоні для роздачі саме airdrop? тридцять відсотків пропозицій, тобто сто вісімдесят мільярдів токенів, піде для нагороду першого сезону. І які ж у нас умови для надання першого сезону? Тут доволі починається все цікаве. Чому? Тому що першим пунктом стає, що у вас має бути O G Pass. Ось як він по оригіналі так само пишеться, O G Pass. Що це таке? Це ви мусите задонатити один тонкоін, де ви отримуєте доступ до розширених можливостей фарму. Я цього не робив і робити, чесно кажучи, не збираюсь. Далі також поясню чому. Далі, щоденні операції. Швидше за все, це мається на увазі також донат у розмірі пів тонн монети і отримати дві тисячі токенів. Я цього також не робив і робити не збираюся, тому що це суперечить принципам NotCoin і DOGS. А які у нас основні принципи цих проєктів? Це чесна роздача між всім ком'юніті безкоштовно. Так, там були якісь невеликі моменти з донатом, але за це ми отримали, вибачте, не по дві тисячі токенів, а по двадцять тисяч токенів. І то з нас брали не пів тонн монети, а брали, здається, нуль цілих дві тонни. Одразу різницю відчуваєте. І це була одноразова акція у DOGS. У котів же тут ситуація, чим більше ти задонатиш, тим більше ти отримаєш. Тобто ці хлопці просто е, розкрили кишені по повній програмі і кричать нам прямо: хлопці, не сипайте, бо інакше нічого не отримаєте. Чесно кажучи, я проти таких проєктів і я ніяк аж не зацікавлений брати участь у подібному скамі. Одразу це скажу, що я це так вважаю. І третій у нас пункт – це діяльність у програмі рефералів, ну тобто для інфлюєнсерів. Як я вже і писав у своєму пості у нашому телеграм-каналі, де тут звичайні ж користувачі, а вас тут немає. І про це далі також написано. Далі у нас іде пункт розповсюдження airdropу. Тобто сімдесят відсотків ті, хто отримали перепустки о джі Pass із щоденними транзакціями, у цих буде сімдесят відсотків токенів. Ну що, одразу відчуваєте, як мимо вас пролітає дроп, хто не донатив. І тридцять відсотків від активним користувачам, які зробили внесок у спільноту. Що тут мається на увазі, без поняття. Можливо, це і про нас, простих смертних, тут пишеться. Далі нас повідомляють, що останній знімок сезону буде зроблений тридцятого вересня, за який ми і отримаємо ось ці тридцять відсотків перші, а далі наступні двадцять п'ять відсотків буде з другого сезону. І, як тут вказано, буде присвячений створенню фотографій штучного інтелекту та створення власного унікального якесь пі еф пі. Чесно, навіть вникати не хочеться, що вони там понавидумували, але функція зі штучним інтелектом ніби зараз існує, коли ти закидаєш картинку свого кота і отримуєш за це певний профіт. Далі у нас тут розписують доволі цікаву інформацію. І як вони одразу принижують звичайних гравців. У CATS ми цінуємо розумних котів, тобто ти, якщо донатиш, ти розумний. Якщо ти не донатиш, ти дурак.
Відчули цей момент, та одразу вони сходу вас, ті, хто прийшли зробити проект, а не вкладати, називають тупнями. Окей, поїхали далі. Які знають, що безкоштовний сир лише в мишоловці, ну це брехня повна. Чому, пояснюю? Тому що той самий NOTCOIN, той самий DOGS абсолютно безкоштовно, без ніяких донатів. Що зробив? Вірно, роздав нам дроп, і то не маленький. Звісно, хто був активним учасником цього проекту, от, наприклад, я з одного аккаунту NOTCOIN за чотири місяці отримав чотириста доларів. А з проекту DOGS з одного аккаунту я в середньому отримав від шістдесяти до ста доларів. Відчуваєте цей момент, коли CATS вас е, називає тупими людьми, якщо ви не задонатили, і говорить, що якщо ви не заплатите, ви і нічого не отримаєте. Загалом брехня повна. Далі вони пишуть, хоча деякі можуть вірити, що вони можуть отримати великі винагороди з невеликими зусиллями, ми винагороджуємо тих, хто справді розуміє гру та розумно вкладає свій час і ресурси. Тобто, знову ж таки, якщо ти просто кожен день заходив, виконував всі задачі, виконував квест з фото, максимально підтримував проект, але не задонатив, ти ніщо і ніхто. Зрозуміло, да? Підхід одразу розробники проекту до звичайних користувачів. Дуже сумнівна ситуація. Далі вони пишуть, що більше та соковитіше винагороди зарезервовано для справжніх китів. Чуєте, та вони спеціально роблять резерв не для тебе, звичайного пошановувача тапалок, а той, хто при баблі. Тобто, якщо ти не при баблі, то ти далі, з чого виходить, не цінуєш проект і не готовий бути його частиною. Не хочеш розвиватися зі спільнотою в цю нову еру цифрового ренесансу. Отже, робимо підсумок цього всього. Якщо ти не задонатив, ти ніхто, і звуть тебе ніяк, і знати вони тебе не хочуть. Тому розглянемо, на які ж майбутні проекти ми можемо розраховувати, які можуть нам роздати звичайним поціновувачам цих проєктів більш-менш нормальний дроп. Звісно, мажор, він подібних вкидів не робить. Далі у нас іде TON Station, тобто теж таких моментів в ньому не замічено. MemeFi – це класична тапалка, і, до речі, єдиний дуже класний момент, що в них ну реально просто багато реклами. От на MemeFi я якраз таки доволі таки серйозно надіюся, і також на XEmpire. Бо я дивився безпосередньо інтерв'ю розробника XEmpire з розробниками NOTCOIN, де перші сказали чітко, що ми йдемо по стопам NOTCOIN, що ми непривзято будемо роздавати токени так само, як робив це NOTCOIN, і також вони будуть розвивати подальший функціонал свого проекту. Тому CATS, ну таке собі.
Тому надію, що тут всі розумні дорослі люди, в тому плані, що варто було очікувати подібних скамів, які просто хочуть прийти, нажитися на твоїх донатах і тихенько зникнути. Поки певного регулятора в телеграм-каналі не буде по цим проектам, така ерунда буде доволі таки частеньким явищем. Ще би я хотів додатково відмітити такі проекти, як Hot Near Wallet та BLUM, які, на мою особисту думку, доволі таки реально потужні проекти. Отож, друже, якщо ти додивився до кінця цього відео, я щиро вдячний, що ти послухав мою думку. Якщо згодний з нею або ні, то напиши це обов'язково в коментарях, постав лайк чи дизлайк цьому відео, а ще краще зайди в наш телеграм-канал, де в чаті ми зможемо обговорити це більш детальніше з тобою. Ну що ж, я дякую тобі за перегляд і кажу тобі до зустрічі. Побачимось у нових відео.